Слава Україні! Друзі, дякую, що ви переглядаєте канал Твій момент. Дякую за лайк, підписку та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні у цьому відео будемо готувати ось такий гарненький зимовий тортик під новорічні свята у вигляді зимової шапочки. Готується дуже просто, а виходить дуже смачно. Починаємо готувати. В чашу міксера розбиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі, насипаємо 200 г цукру. Збиваємо міксером на максимальній швидкості 5 хвилин. Яйця з цукром збилися, наливаємо сюди олію 50 грамів. Олія соняшникова рафінована. Наливаємо сюди молоко 2,5% жирності 280 грамів. Молоко можна замінити кефіром. І додамо соду 1 чайну ложку або 6 грамів. Перемішуємо. Духова шафа вже нагрівається до 200 градусів. Просіюємо сюди борошно 300 грамів. І усе добре разом перемішуємо, щоб не було грудочок. Потрібно додати 1 грам ваніліну. Деко заслали пергаментом і виливаємо на нього тісто. За допомогою силіконової лопатки розрівнюємо. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 200 градусів. Відправляємо туди корж випікатися. Корж випікався 20 хвилин. Він готовий. Залишаємо його охолонути. Як тільки охолоне, потрібно загорнути у харчову плівку та покласти у холодильну камеру на ніч. Потрібно приготувати желе. По інструкції, яка пишеться на пачці, там 400 мл, а ми нальємо 250 мл окропу. Добре перемішуємо, щоб желе повністю розчинилося у окропі. Залишаємо желе повністю охолонути. Коли воно охолоне, тоді переставимо у холодильну камеру. Переходимо до приготування крему. Потрібно насипати у мисочку желатин 10 грамів і налити сюди холодну воду 30 грамів. Перемішуємо і залишаємо набухати. У чашу міксера накладаємо вершковий сир маскарпоне 400 грамів. Наливаю сюди вершки 33% жирності 150 грамів. Усі продукти мають бути із холодильника. Додаємо сюди ванілін 1 грам та насипаємо цукрову пудру 50 грамів. Та збиваємо на максимальній швидкості міксера.
Тим часом желатин вже набух. Імпульсами по 10 секунд у мікрохвильовій печі його розтоплюємо. Желатин потрібної консистенції, до кипіння не доводимо. Вершково-сирна маса збивалася 2 хвилини і сюди переливаємо тонким струменем желатин. Продовжуємо збивати. Пройшла ще одна хвилинка і крем готовий. Перемішуємо його лопаткою. Беремо якусь глибоку посудину і застеляємо сюди харчову плівку. Із коржа знімаємо харчову плівку і кільцем вирізаємо потрібний діаметр. Із оцих залишків бісквіту викладаємо основу. Бісквіт ароматний, ніжний. Викладаємо максимально щільно. Змащуємо основу кремом. Усі шматочки коржа поєднуємо між собою. Вчора ми готували желе, його потрібно нарізати. І викладаємо почергово у шапочку. Розміщуємо рівномірно. Зайве обрізаємо.
Якщо у вас знайдеться салатник потрібної форми і розмірів, то буде супер. У мене такого не знайшлося, тому я використовую чашу від міксера. Змащую кремом, який залишився. І зверху викладаємо корж. Добре притискаємо. Накриваємо зверху харчовою плівкою і відправляємо у холодильну камеру. Мінімум на 3 години, а краще на ніч, щоб тортик гарно стабілізувався. Тортик пробув у холодильній камері потрібний час, його потрібно перевернути на підложку. Знімаємо харчову плівку, вирівнюємо, щоб тортик був по центру, і піднімаємо вверх чашу. Плівку зняли і швиденько переходимо до приготування крему. У чашу міксера наливаємо вершки жирністю 33%, 350 грамів. І сюди ж додаю маскарпоне 350 грамів. Та насипаю цукрову пудру 100 грамів. І додамо сюди 1 грам ваніліну. Збиваємо на максимальній швидкості міксера. Крем збивався 6 хвилин. Він готовий. Ось такий вигляд має готовий крем. Перекладаємо його у кондитерські мішечки. Ось такі насадочки, щоб з їх допомогою створити декор. Вирівнюємо кремом тортик. Якщо ви будете готувати на замовлення, то потрібно вирівнювати крем-чізом. Це найкращий варіант. Якщо ж, так як я, для домашнього чаювання, то можна вирівнювати і вершково-сирним кремом. За допомогою зубчиків трошки ось так задекорую, бо вершково-сирним кремом вирівняти ідеально ніяк не виходить. Не варто на це витрачати час. Треба знайти вихід із положення. Робимо балабон.
Ось таку гарну зимову шапочку маємо в результаті.